Не відпущу тебе знов.
Ви слухаєте Радіо П'ятниця. Радіо П'ятниця. Реклама.
Галерея автозапчастин пропонує від оригіналів до аналогів, запчастини, комплектуючі, аксесуари, оливу для легкових, вантажних авто та сільгосптехніки, опт і роздріб, доставка по всій Україні. Замовляйте 096 424 93 88. Галерея автозапчастин 096 424 93 88.
Кохати і бути коханими, бо життя триває. Мережа інтим-магазинів «Полуничка» відкриває свій 70-й магазин. На честь цієї події всім нашим покупцям знижка до 70%. «Полуничка» завжди поруч, там, де перемагає кохання. Акція діє з 1 по 14 серпня. Подробиці акції запитуйте у продавців в магазині.
Не пропустіть години насолоди в мережі магазинів «Посад». Ми підготували гарячі пропозиції літа для вашої щасливої посмішки та суперового настрою.
Купуйте каву розчинну «Голд» у скляній банці 190 грамів торговельної марки «Чорна карта» всього за 209 гривень 90 копійок.
Пропозиція діє з 1 по 14 серпня 2024 року у мережі магазинів «Посад». Подробиці на сайті posad.com.ua.
В інтернеті витрачай мінімум грошей, приємний прайс на техніку. Авік.ua, Авік.ua.
Замовляй охорону житла чи бізнесу на OIB.com.ua. Охорона і безпека – це ОІБ.
103 FM. Радіо П'ятниця. Реклама у Харкові 096 090 16 90.